Дітки, слухаємо уважно цікавий твір. Хтось виніс із хати маленьке сіреньке кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, а хто жаліє бідне кошеня та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце. Стало страшно кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Дітки, вам сподобався твір Василя Сухомлинського? А хто ж був головним героєм? Так, вірно, це кошенятко. А якого воно було кольору? Вірно, сірого. А що з ним трапилося? Так, вірно, його залишили на вулиці. Воно маленьке, що воно? Воно постійно нявчало, просилося до матусі. А давайте ми з вами уявимо, що ми з вами маленькі кошенята, які залишилися без мами. Що ми з вами відчули би? Що нам холодно, самотньо, страшно. Людей багато, але вони йдуть, дивляться, сміються і не звертають уваги. В світі є люди добрі. І хто ж був таким добрим і врятував наше маленьке сіреньке кошенятко? Так, вірно, це дівчинка, школярка. А як її звали? Наталка. Вона взяла мовчки кошенятко і понесла додому. Що вона зробила? Вона його пригорнула. А котик тоді що зробив? Він почав муркотіти.
Домашнє завдання: разом з батьками намалюйте ілюстрацію до цього твору. Дякую, до побачення!